От вони чомусь завжди так роблять, відчувають, що я по їхню душу, і ховаються в найнеочікуваніших місцях. Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні ми з вами разом йдемо в ветеринарну клініку, цього разу з Гіпопатутіком. Не хвилюйтеся, все добре.
Батут ніколи не виходив з дому після того, як я його принесла. Зараз давай я його візьму. А ще тим паче не катався на велосипеді.
Але сьогодні Гіпопатутік і на велосипеді покатався, і на вулиці побував, і УЗД зробив черевної порожнини та серця, а також здав аналіз крові. Він сьогодні дуже хороший хлопчик, хоча я думала, що він буде дуже пручатися навіть в переносці, навіть дорогою в клініку. А коли буду розповідати його історію, розкажу всі ось ці деталі. Я пам'ятаю, коли я його забрала з іншої родини, що він потім робив. Ну, але ні, дійшли ми до ветлікаря спокійно. Перед тим, як зробити йому УЗД, він там намагався лікарці допомогти писати якісь документи. Ну, але як тільки ми поклали його на спинку, він почав пручатися, йому це не подобалось. Втім, ми все, що потрібно, зробили. На УЗД у нього все добре. Єдине, що трохи пісочку в сечовому міхурі. Коли почали готуватися до взяття крові, там на сусідньому столі був такий трошечки цікавий котик, і просто Гіпотут його почув, боже, він не знав, куди сховатися, він тикався в мене, мені так, ну, я його цьомала, заспокоювала. Ну, але потім і Гіпотут показав, що він якби теж непростий такий котик. Боже, ось це лице таке повне <laughs> болю і непорозумінь. Що взагалі сьогодні відбувалося? Чому ми були в клініці? З нового року я проводжу чекап своїх котиків. Гіпопатутік вже був четвертим на черзі. Спочатку був Катафасік, потім Біляш і Шнобушек. Я взагалі рекомендую і вважаю, що чекап треба проходити щорічно, тобто робити котикам УЗД, здавати кров для того, щоб розуміти, як працює їхній організм, які показники і на що звернути увагу. Тому що, от, наприклад, Біляшик, йому зараз вже близько 14-15 років, у нього починаються вікові зміни в нирках, тобто мені потрібно підтримувати його нирки, зараз йому назначено лікування. Катафасіка я перевірила, ну, та йому тільки вітамінки для імунітету треба подавати, і там у нього отит був, тому капала йому вушки. Шнобік, ну, ну, відносно здоровий, наскільки може бути здоровий кіт, у якого лейкоз і імунодефіцит. Звичайно, ми не говоримо про якісь гострі захворювання, але хронічні можна попередити, можна розуміти, на що звернути увагу і як допомогти вашим котикам бути якомога більше і довше поряд з вами. Тому ось такі от процедури проводити варто. Так, можливо, вони трохи стресові для котика, тому що не всі люблять виходити з дому, не всі люблять ось такі от подорожі. Ну і взагалі клініка – це не найприємніше місце для котика. Але це робити необхідно, тому побільше смаколиків потім, і все буде добре.